Ключова подія – передача повноважень на місцеве самоврядування. Перший раз взагалі в історії України, коли відбулося, коли президент України прийняв рішення передати повноваження на базовий рівень там, де дійсно виникають проблеми і там, де потрібно вирішувати ці питання. Питання децентралізації – це ключова базова реформа, яка дозволить нам, простим українцям, імплементуватися до життя в Європейському Союзі. Це є базовою реформою для того, щоб змінити ситуацію економічну в країні. І сьогодні саме місцеве самоврядування, маючи мотиваційний пакет, може змінити ситуацію, підтримати малий і середній бізнес, створити інвестиційну політику, яка є і повинна взагалі створювати робочі місця і залучати кошти не тільки міжнародних фінансових організацій, а й тих господарів, які вже працюють у вас на містах.